Шановні колеги, розпочинаємо крайню на сьогодні секцію «Сучасна урологія від теорії до повсякденної практики». І відкриває дану секцію Олександр Олегович Кардонов, Кардонов з доповіддю «Якість життя жінок з посткоїтальним циститом після екстравагінальної транспозиції дистального кінця уретри».
Вітаю, шановні колеги. Інфекції сечових шляхів є однією з найпоширеніших бактеріальних інфекцій у жінок. І найпоширенішою формою інфекції сечових шляхів є саме цистит. Через близько десять відсотків жінок, жінок мають щонайменше один епізод циститу на рік, а п'ятдесят-шістдесят відсотків відчували симптоми циститу хоча б один раз в своєму житті. І в своїй практиці амбулаторні лікарі-урологи будуть найчастіше зустрічатися з даною проблемою на прийомі. Коли це одиничний випадок, це не є проблемою, але коли це постійно знов і знов повторюється рецидиви циститу, це проблема саме для жінок, так і це є біллю для лікаря-уролога. Угу. В останніх настановах Європейської асоціації урологів від березня двадцять п'ятого року запропоновано новий підхід до класифікації інфекцій сечових шляхів. Зокрема, більше не використовується поняття як ускладнений та неускладнений цистит. Натомість акцент зроблено на розуміння локалізованих та системних інфекцій сечових шляхів на основі клінічних ознак та симптомів. Статевий акт є однією з найсильніших факторів ризику розвитку інфекцій сечових шляхів, що в більшості випадків перший епізод циститу збігається з початком самого статевого життя. Щодо профілактики рецидивів, рецидивів. Європейська асоціація урологів рекомендує антибактеріальну профілактику. Чотири мета-аналізи свідчать, що тривале і низькодозове призначення антибіотиків є ефективним для запобігання рецидивам циститу порівняно з плацебо. Зазвичай таку профілактику проводять від трьох до дванадцяти місяців, але після припинення прийомів ліків цистит часто поновлюється знову. Сам термін посткоїтального циститу застосовують щодо випадків, коли симптоми циститу з'являються через двадцять чотири — сімдесят дві години після коїтуса і найбільше виражені протягом перших двох діб. За даними дослідження, у сімдесят п'ять — дев'яносто відсотків сексуально активних жінок із рецидивуючим циститом епізоди захворювання провокуються саме статевим контактом, адже анатомічні особливості жіночої уретри і суміжних структур можуть суттєво впливати на ризики інфекції. Про це неодноразово в своїх доповідях професор-гінеколог Олександр Граціоті казали, що часте застосування антибіотиків призводить до зростання резистентності мікрофлори. І у разі рецидивуючого циститу повторні курси антибіотиків можуть спричиняти катастрофічну стійкість збудників.
Навела, наприклад, саме антибіотикотерапія, з якою, можливо, ви стикалися на своїй практиці, і е, в таких випадках незрозуміло, яким далі потрібно діяти як лікарю, так і пацієнту. Таким чином, постає потреба у пошуках радикальних методів лікування посткоїтального циститу, особливо у випадку, коли встановлено. А довідка. Перші методики транспозиції уретри дистального відділу проводилися ще О'Доннеллом в п'ятдесят дев'ятому році. Недоліком первинної методики була необхідність доволі великого поздовжнього розрізу піхви, через це виникала загроза прорізування швів і повторного зміщення уретру донизу, що могло призвести до рецидиву проблеми. Надалі методика удосконалювалась, і в шістдесят п'ятому році Хіршхорн запропонував альтернативну розсічення зрощену гімену, тобто двобічну гіменектомію для зменшення рецидиву циститу. Однак цей підхід був ефективний тільки у випадках невеликої ектопії, коли проблема полягала саме в уретрогіменальних спайках і не вирішувала питання низького розташування уретри. Єдиним ефективним методом лікування вираженої піхвової ектопії зовнішнього отвору уретри та її гіпермобільності є хірургічна корекція положення уретри. Суть операції полягає в переміщенні, тобто транспозиції дистального кінця уретри до нормального положення вище від входу в піхву, ближче до клітора, щоб запобігти затягуванню уретри в піхву під час статевого акту. Така транспозиція уретри забезпечує екстравагінальне позапіхвове розташування зовнішнього отвору уретри. Екстравагінальна транспозиція дозволяє зменшити травматичність операції, уникнути надмірного натягу уретри і ризику її рестенозу, а також надійного закріплення уретри у правильному, у правильному положенні. Завдяки цьому знижується ймовірність повторного зміщення уретри і рецидиву інфекції. Метою нашого дослідження було оцінити якість життя жінок з рецидивуючим посткоїтальним циститом після проведеного хірургічного лікування екстравагінальної транспозиції дистального кінця уретри. Особливу увагу приділено змінам сексуального здоров'я пацієнток, на тому, як зміщення рецидивів інфекцій сечових шляхів вплинуло на різні сфери їхнього життя. Дослідження було проведено на базі хірургічного відділення номер два Київської міської клінічної лікарні номер дванадцять у період з двадцять першого по сьогоднішній день. Нам було було прооперовано тридцять дві пацієнтки. На сьогоднішній день ця цифра трохи вища являється. З приводу рецидивуючого посткоїтального циститу на фоні вестибуловагінальної дистопії зовнішнього отвору уретри усім пацієнтам виконано екстравагінальну транспозицію дистального кінця уретри. Середній вік пацієнтів становить двадцять вісім і три в діапазоні від дев'ятнадцяти до сорока двох років. Середня тривалість післяопераційного спостереження вісімнадцять місяців, що по сьогоднішній день ще триває.
Для оцінки результатів лікування застосовано два опитувальника. Оцінку якості життя здійснювалася до операції під час контрольних візитів через шість, дванадцять і двадцять чотири місяці після втручання за допомогою стандартизованих опитувальників. Для оцінки сексуального здоров'я використовували опитувальники якості сексуального життя жінок, а вплив рецидивуючих інфекцій сечових шляхів на різні сфери життя оцінювали за допомогою опитувальника впливу рецидивуючих інфекцій сечових шляхів на різні сфери життя жінок. Екстравагінальної транспозиції уретри показник якості життя пацієнток суттєво покращився. Зміни основних параметрів до і після операції такі. Якість сексуального життя, середній сумарний бал зріс з п'ятдесяти шести до операції до вісімдесяти двох балів після операції. Це приблизно на сорок шість відсотків вище, ніж було до хірургічного лікування, що свідчить про значне покращення сексуального життя і задоволеність пацієнток. Вплив рекурентних рецидивуючих інфекцій сечових шляхів, середній сумарний бал відображає негативний вплив інфекції різної сфери життя. Я повторю ще раз, що блоки оцінювалися з першого по третій. І він знизився з сорока двох балів до вісімнадцяти балів. Тобто негативний вплив хвороби після операції зменшився, зменшився приблизно на п'ятдесят сім відсотків порівняно з початковим рівнем. Це означає, що менше болю, дискомфорту, тривоги та обмеження у повсякденному житті, пов'язаним з інфекціями. Протягом періоду спостереження після хірургічного втручання рецидиви інфекції сечових шляхів було зафіксовано у трьох з тридцяти двох пацієнтів. Однак жоден з цих епізодів не був пов'язаний з статевим контактом. Цистити виникали орієнтовно через три, шість, двадцять чотири місяці відповідно. Таким чином, у двадцяти дев'яти пацієнток протягом усього періоду спостереження не було жодного епізоду циститу. У групі спостереження зафіксовано одне ускладнення – це странгурія, що спостерігалося у семи пацієнтів в ранньому реабілітаційному періоді протягом е, в періоді і було пов'язано з набряком м'яких тканин, і тривав він приблизно десь до десяти днів. Результати дослідження свідчать, що про суттєве покращення якості життя жінок після транспозиції уретри. Після хірургічного втручання показник якості сексуального життя значно зросли, що вказує на покращення сексуального життя та підвищення задоволеності. Одночасно показники рекурентних інфекцій сечових шляхів, які впливають на якість життя, різко знизились, відображаючи зменшення негативного впливу рецидивуючих інфекцій сечових шляхів на повсякденне життя, менше болю, дискомфорту, тривоги. Екстравагінальна транспозиція дистального кінця уретри є ефективним хірургічним методом лікування при гіпермобільності та піхвовій дистопії уретри у жінок з посткоїтальним циститом. Дана операція запобігає зменшенню зміщенню уретри при статевому контакті у піхви та позбавляє пацієнтів від постійного інфікування жінок нижніх сечових шляхів. На фото наша пацієнтка була вперше прооперована у двадцять першому році, яка страждала на постійні Цистити, які виникали після статевого контакту з дев'ятнадцяти років. Вона не могла зовсім жити статевим життям. Вона приймала антибактеріальні препарати до початку статевого жи-, статевого контакту, щоб облегшити свій стан після контакту. За період два роки в неї виник єдиний епізод циститу, який був не пов'язаний зовсім зі статевим контактом, а був пов'язаний після переохолодження, що підтверджує достатню ефективність даної методики. Дякую вам за увагу.
У нас є хвилина на запитання, якщо є питання в залі. Будь ласка, Юрій Васильович.
Доповідь. Скажіть, будь ласка, в своїй роботі ви е, діагноз цистит виставляли на основі е, яких методів? Загального аналізу сечі, бак посіву сечі? І як ви диференціювали цистит від цисталгії або синдрому хронічної тазової болі?
Дякую за запитання. Оцінювалося за загальним аналізом сечі і бактеріологічним посівом сечі, наявністю завжди лейкоцитів і бактеріальної флори в аналізі сечі. Постійні рецидуючі інфекції і прийом антибіотиків. Всі пацієнти, які були прооперовані, вони перед цим пройшли антибіотикотерапію неодноразово.
Добре, тоді, якщо ви пацієнтів спостерігали декілька там місяців, в них мала змінитися флора на фоні антибіотикотерапії.
Звичайно, деякі з пацієнтів приймав довгострокову антибіотикотерапію. Потім перездавали знов бактеріальні посіви при виникненні повторних епізодів.
І скажіть, будь ласка, після операції ви проводили забір сечі, бактеріологічне дослідження?
Так, бакпосів був стерильний.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Чи є ще запитання? Дякую.